Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, шановні батьки! Малята, скажіть мені, будь ласка, а чи любите ви подорожувати? Я впевнена, що любите. А як ви гадаєте, на чому ми можемо подорожувати? Так, на автобусі, автомобілі. А що потрібно для того, щоб автобус чи автомобіль могли добре їздити? Так, дітки, дорогу. І вона має бути рівною та гладенькою. Дітки, в нашій групі дуже багато машинок, а ось дороги для них зовсім немає. Тому сьогодні я пропоную вам побудувати дорогу для машинок. Але перед тим, як розпочати нашу з вами роботу, пропоную пограти в пальчикову гру. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сирників не брати, тільки з дорослими пірнати. На зелений по зебрі ходи, щоб здоров'я своє зберегти. Молодці, малята, давайте повторимо ще раз. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сирників не брати, тільки з дорослими пірнати. На зелений по зебрі ходи, щоб здоров'я своє зберегти. Для цього нам потрібно ось такий будівельний матеріал. Це називається цеглинка. Давайте разом обстежимо цеглинку. Ось ця сторона коротка, а ця довга. Коротка, довга. Для того, щоб побудувати дорогу, нам потрібно покласти цеглинку короткою стороною, щільно одна до одної. Подивіться, дітки, щоб у нашої дороги не було тріщин і машинка змогла проїхати. Давайте перевіримо, чи зможе ось ця маленька машинка проїхати по дорозі. Так, зможе. А чи зможе ось ця велика машина проїхати? Ні, дивіться, не може. Дітки, як ви гадаєте, чому? Правильно, тому що дорога вузька, і машина ось ця велика не може по ній проїхати. Для того, щоб нам побудувати дорогу для цієї великої машини, нам потрібно покласти цеглинку широкою стороною одна до одної Також щільно, щоб не було зовсім ніяких тріщин. Давайте тепер перевіримо, чи зможе ось ця велика машина проїхати по дорозі. Так, зможе, тому що дорога яка? Широка, молодці! Пропоную і вам, мої любі, побудувати вузьку та широку дорогу. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення! До зустрічі!